Друзі, привіт! Відповідаю на запитання. Часто, як його формулюють, як не сплачувати 20%, але правильно сказати, як зробити так, щоб вам не нараховували 20% ПДВ на ваші рекламні аккаунти в Меті або в Гуглі. Друзі, хочу вас розочарувати, але це зробити неможливо білими методами. Давайте спершу пройдемося по ним. Так, перший варіант — це там, коли ви просто реєструєте картку, да, з неї списується, точніше, ви там використовуєте 10 тисяч, на них накидається 20%, з вас списується 12 тисяч гривень. Другий варіант, який пропонують деякі ютубери, я це дивився і читав, що якщо ви в рекламному кабінеті платника зробите той, який сплачує ПДВ, то ви тоді не будете сплачувати його. Ну, це брехня взагалі, тобто буде відбуватися яка штука. Ви зареєструєте його, вам там, наприклад, ви робите запит на рахунок на 10 тисяч гривень, так, в рахунку там буде написано десь 8 тисяч це там власні кошти, 20% 2 тисячі це буде ПДВ. Ви заплатите, ви отримаєте 10 тисяч, але буде відбуватися така штука, що ви витратите 8 тисяч на рекламу реальних, а 20% тих самих з вас спишуть за податки. Тому, друзі, білих методів не існує. Я читав, спілкувався і дізнавався взагалі про метод сірий. Є такий метод, як, ну, можливо, тут треба його трошечки уточнити. Коротше, якщо ви зможете зареєструвати аккаунт, або ви знайдете собі людину, яка буде займатися рекламою в країні, в якій немає цього податку, тоді ви не будете тоді фактично його сплачувати. Але це дуже геморойно в плані передачі грошей, і зазвичай, якщо ви самостійно реєструєте там з України аккаунт в Молдові, наприклад, то вас, скоріш за все, заблокують. Тобто всі, у кого я це питав, вони сказали, що нас заблокували, ми з цим змирилися і сплачуємо цей податок. І я рекомендую вам теж його сплачувати. На жаль, я не зміг вас порадувати, але це реальна інформація. Я зберіг вам дуже багато часу. Повірте, я витратив багато свого власного часу на те, щоб знайти якісь варіанти, як же ж так мені здешевити свою рекламу, але окрім оптимізації, ви ніяк її не зможете здешевити. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал і до зустрічі!